Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, колишній військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч. Пане Бориславе, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю, пані Олена, слава Україні!
Героям слава! 10 ранку у нас за київським часом, 24 липня на календарі. Старт запису цього стріму. Я традиційно закликаю наших глядачів бути активними під час його перегляду. Вподобайки, коментарі, поширення. Якщо не підписані на YouTube-платформу Борислава Берези та на нашу YouTube-платформу, підпишіться. Ну і так само підтримайте свою підпискою телеграм-канал Борислава Берези «Березовий сік». Хочу почати нашу сьогоднішню розмову, пане Бориславе, із подій дня вчорашнього. Народні обранці продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію ще на 90 днів і на місяць пішли у відпустку. У нас в країні війна, так само з економікою дуже великі складнощі. Ви під час наших минулих ефірів неодноразово говорили про, власне, наші зовнішні зобов'язання і виплати за нашими зовнішніми зобов'язаннями. Це так само зараз для нас величезна проблема, і в цей період народні обранці ідуть фактично на канікули. Чим це продиктовано? Небажанням ухвалювати якісь рішення, відсутністю голосів, якимись політичними процесами, про які ми поки що не знаємо. Багатьох подивувало таке рішення Верховної Ради.
Ну чому ж здивувало? Мавр зробив свою справу, Мавр може йти і гуляти. Тут так само, але треба звернути увагу на те, як це відбулося. Ну, по-перше, було відомо заздалегідь ще у понеділок, що представники ОПЗЖ і приєднавшися до них слуг будуть блокувати трибуну з вимогою не вносити Верховну Раду на голосування законопроект, який повинен заборонити роботу в Україні релігійних організацій, які працюють з Росією. Саме про це йде мова. Але чомусь вони всі то так вперто кажуть, що це закон проти УПЦ МП. Це той самий випадок, коли на злодії капелюх палає. Так от, повинні були заблокувати, але опозиція зробила крок конем. Вони першими заблокували і вимагали внести цей закон на голосування. Тут дуже цікава історія. Поясню, що повинно було відбутися. Стефанчук, якщо би ті ОПЗЖшники та слуги заблокували раніше, він би сказав, що треба розблокувати трибуну, але ми будемо зараз вести перемовини, бо ми країна парламентаризму, і це все в ім'я парламентаризму, і ми зараз домовимось. Потім він би вийшов і сказав, що ми домовились, зараз ми допрацюємо цей законопроект, треба буде внести ще правки, але правки вже неможливо, до речі, внести, тому що все вже, всі строки пройшли.
І далі ми, як показуємо приклад всім іншим, що ми можемо досягнути консенсусу, спілкуючись один з одним. Сценарій, який виписали на Банковій. Але все пішло не так. Опозиція заблокувала першим і вимагає внести цей законопроект, який Банкова не хоче вносити через загравання зі своїм ватним електоратом. Так от тут найцікавіше. Тут зараз Стефанчук не може зробити так само і сказати, ми будемо вести перемовини і потім внесемо цей закон. Бо закон вносити не хочуть. Більше того, в парламенті є не 226 підписів якихось умовних, а підписів про те, що люди готові проголосувати. 226 голосів, які вже можна віддати за цей законопроект, і він стане законом. І от цього бояться як і на Банковій, так і у Стефанчука. І ми зараз бачимо, хто справді не хоче прийняти цей закон. До речі, хочу нагадати, що президент ще у 22-му році випустив наказ, і потім з'явилась постанова РНБО про заборону всіх релігійних організацій, які працюють з Росією. І мені не зрозуміло, це що відбувається? Одна рука не знає, що робить інша, або це якийсь когнитивний дисонанс, який я відчуваю. Ну, я не можу зрозуміти, але найцікавіше далі. Далі треба казати про те, що бюджетний комітет одночасно з цим, бюджетний комітет Верховної Ради розглянув і затвердив пропозицію до бюджетної декларації уряду на 2025-2027 рік. А там дуже цікаво, там передбачено заморожування соціальних виплат, помітне зменшення видатків на оборону. Ну, розуміється, це саме найнеобхідніше для українців. Зменшувати гроші на оборону найближчі роки, тому що все ж нам не потрібно буде це, а не захищатися, а не воювати далі, і заморозити соціальні виплати. Це ж те українці просто голосувати за це будуть двома роками, бо кінець епохи бідності саме так і приходить. Починається початок епохи жебратства. Так от тут найцікавіше, оця подія напряму пов'язана з тим, що зараз парламент йде у відпустку. Поясню. Парламент йде у відпустку на місяць. До речі, дуже цікаво, що парламент прийняв продовжити мобілізацію і воєнний період, але не для себе, а для всіх інших українців. А самі поїхали відпочивати. Війна, мабуть,
А їх випустять, пане Бориславе? Випустять за кордон народних депутатів?
не всіх зразу скажу, але знаєте як, кого потрібно офісу, відпустять. І напишуть навіть, що це було відрядження офіційне.
В Таїланд?
Ну, наприклад, чому Таїланд? Зараз, наприклад, деякі депутати були на Карибах. Це не жарт.
Угу.
Вони мандрували Гватемала, Ямайка, інші країни, але офіційно це називалося відрядження групи по роботі з...
А мета відрядження, яка вказувалася?
А ви знаєте, це мені невідомо, але відомо, що кажуть, там на Гватемалі ті люди, які туди їздили, кажуть, там непоганий ром і непогані сігари. То це запитання, мабуть, до тих, хто їздив. Їздили слуги народу. Так от, повертаючись до цього, хочу пояснити, чому це пов'язано напрямик з тим, що Рада йде у відпустку. Пригадала, я сказав, що комітет затвердив пропозиції до бюджетної декларації. Так от, далі найцікавіше. Якщо до 11 серпня Верховна Рада не розгляне всі ці пропозиції, то бюджетна декларація залишається вже прийнятою, без жодних пропозицій Верховної Ради, без жодних змін. Все це вже офіційний документ, так прописано в регламенті. І тоді всі замороження соціальних виплат, зменшення податків і витрат на оборону країни залишаться вже на рівні рішення. Це вже не дискутується, це вже не можна буде змінити. А потім на Банковій скажуть: дивіться, Верховна Рада нічого не зробила. Депутати плюнули на вас і пішли в відпустку. Це допоможе дискредитувати Верховну Раду, це допоможе ще більше нівелювати повагу до депутатського корпусу, а Офісу президента це треба, бо їм потрібен громоотвід. І вони повинні казати, що от хто поганий, от через кого все погано в країні, а не через 5-6 менеджерів та президента, який пропонував готуватися не до війни, а до шашликів. І тоді, от як оцінять красоту гри, як колись сказав один класик української політики, покійний, але тоді ми можемо зрозуміти, чому Зеленський, Єрмак і Стефанчук хочуть такого тимчасового параліча Верховної Ради. І вони не вносять ані закон на голосування про заборону цих релігійних організацій, ані вони не хочуть, щоб Рада працювала, а не те, щоб були правки до бюджетної декларації і всього інше. І розумієте, все це говорить тільки про одне. Ми бачимо знову гру і інтриги під час війни. Але це ж ідіотизм. У нас війна, війна за виживання країни. Але поки одні воюють, інші грають і видоюють країну насухо, грабуючи її через корупційні схеми.
Ну, а народні депутати повернуться 19 серпня. Верховна Рада, в принципі, буде дієздатна? Чи враховуючи ту картину, яку ви намалювали, це так само буде з блокуваннями трибуни, з тим, що повернуться через там якийсь певний період, і така у нас законотворчість розтягнеться. Тому що багато, насправді, таких тригерних питань на порядку денному перед от буквально їхніми канікулами, ось цей законопроект, який допомагає корупціонерам відкупатися, так само у багатьох шок викликав, і яке його читання буде, що вони ухвалять до другого вже читання, які напрацювання, це ж все має обговорюватися, зокрема у сесійній залі?
Пані Олена, я спілкувався з деякими слугами, і не лише зі слугами, але слуги знають краще. І от вони кажуть, що велика вирогідність, що ми побачимо, як парламент буде працювати вже у вересні. І на це є багато причин. Одна з причин – це тягнути час, інша причина – це дійсно літо, хочуть відпочити. І третя, головна причина – це те, що зараз парламент не готовий давати голоси за те, що хоче Банкова, а Банкова не хоче виносити в залу те, що хоче суспільство. Оце найголовніша причина.
Парламент не хоче голосувати за те, що хоче Банкова. Чи є це маркером того, що в тому числі відпустка депутатам потрібна для того, щоб готуватися до виборів? Чи це конспірологія?
Дивіться, от вибори до кінця війни навіть не можна розглядати. А коли війна закінчиться, ніхто не знає. Я вам більше того скажу. От я коли слухаю всі ці розмови про те, що от завтра вже Путін сідає за стіл перемовин, от завтра вже Зеленський каже, що на другому саміті миру напрацює той план миру, яким примусить сісти за стіл перемовин Росію. Я вибачаюсь, а хто заважав це зробити в минулому році? Були ж плани. І що Росія сіла за стол перемовин? А може закінчила війну? Ні. А хто ж може дати гарантію, що це зараз закінчиться? От Зеленський вчора на зустрічі, Зеленський...
Кулеба в Китаї з Сі Цзіньпіном говорить, це буде гарантією того, що Сі Цзіньпін примусить Путіна, власне, виконати всі 10 пунктів формули миру Зеленського.
Ви вважаєте, що Сі Цзіньпин буде примушувати свого партнера, який дає гарантії захисту ядерною парасолькою для Китая? Ну, той скаже, окей, ти можеш мене примусити, але парасолька може закритися. Ну, це ж інша взагалі історія. Вони партнери, і це треба для себе з'ясувати. Більше того, в них не все добре в стосунках, це якраз дуже добре. Наприклад, ви знаєте, чому Кулебу запросили до Китаю, але ж, бачите, Кулебу запросили, не Зеленського, хоча той зі штанів випригував і так хотів поспілкуватися з Сі Цзіньпінем, що і телефонував, і звертався до нього через ЗМІ, і все, що завгодно, а той ігнорить його. А той хоче зустрітися. Ні, не буде цього, тому що Китаю це не треба. Китаю треба дати ляпаса Росії, і робить він завдяки це інструменту, який називається зустріч з Україною. Нещодавно Путін відвідав Північну Корею і В'єтнам. Це територія інтересів Китая. І поводив себе дуже нахабно, показуючи Китаю, що да, той контролює багато питань в економіці Росії, але зовнішню політику формує не Китай. І Китай вирішив відповісти Путіну і відповів так, що той зрозумів. Запросили Україну, з якою раніше не комунікували. Ви бачили, як міністр закордонних справ дуже швидко звернувся до Кулеби, і той миттєво поїхав, тому що це варіант, можливість показати, що от ми почали налагоджувати стосунки.
А чому на рівні Кулеби? Більше
Я нічого не чекаю від цієї поїздки. Більше того, так, там можуть проговорювати деякі контури майбутніх розмов, там можуть проговорювати деякі контури майбутнього саміту, але це буде не саміт миру, на який Росія сказала, що вже не поїде, а Китай не з'явиться там через те, що там не буде Росії. Тож ми побачимо ту історію, про яку чули від посла України в Тайвані. Він заявив тоді, що вибачте, в Сінгапурі, де, в Сінгапурі. Тоді посол заявив, що Україна, скоріш за все, готова буде бути присутньою на саміт, який буде проводити Китай. Саме Китай. Але я хочу сказати, що ще повинні бути консультативні зустрічі по енергетиці, по зерновому і харчовому коридору і по обміну полонених. В Канаді буде з полоненими проходити це зустріч по Росії, комунікації. З Туреччині будуть по зерну і по питанню енергетики, якщо не помиляюсь, Катар. Так от ми бачимо, як групи вже працюють, щось напрацьовують, але ви бачили, щоб Росія сказала, що так, ми погоджуємось і будемо виконувати те, що вони приймуть рішення? Ні, цього не було. Тому що в Росії чекають двох моментів. По-перше, чи впаде Україна, чи ні. А наша влада тягне саме до перемовин, замість того, щоб займатися підготовкою України до довготривалої війни. І, на жаль, в голові у влади і далі живе ця історія про 2-3 тижні. Вони ж тоді казали людям те, в що хотіли вірити. А їх як дурні водили за ніс. І вони замість того, щоб слухати військових, слухали росіян, слухали своїх радників на Банковій, ще когось, там Арестовича, Подоляка, Єрмака, який, до речі, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення казав: «Володя, я з Козаком про все домовився. Володя, не бійся. Це Америка хоче нас посварити з росіянами. Володя». Про це писали на Заході, ми все це читали. Ну і як? Домовився? Ну так от ми бачимо, які вони всі експерти, їх рівень комунікації. Вони недолугі, вони так і залишились на рівні звичайних ларьочників. Ларьочників і всього іншого. А треба бути політиками. І треба як мінімум починати з розуміння того, що відбувається загалом. І скільки би ти не волав, халва в роті солодша не буде. Скільки би ти не волав, ми Росію посадимо за стіл перемовин, поки Росія не побачить, що вона не може далі досягати результату, ну, наприклад, стабілізувати ситуацію на фронті, наприклад, зупинити наступ росіян, наприклад, збільшити кількість їх втрат, а це можна зробити тільки технологічно, тільки через технології, тільки через розробки в цьому напрямку. Так от, поки цього не відбудеться, Росія буде розповідати про все, що завгодно, і навіть про те, що вона потенційно готова сісти за стіл перемовин, якщо Україна виведе війська зі всіх територій, які вона вважає своїми. Навіть якщо вивести, не сяде за стіл перемовин. Не сяде, тому що далі вона скаже, а взагалі ще Дніпропетровська область, ще Полтавська, Харківська і Київська теж нам подобається. Взагалі до <clears throat> КПП Краковець або Грушів – це наша територія. От на кордоні з Польщею зупинимось. Тільки ідіоти не розуміють, що бажання Путіна взяти під контроль всю Україну. І каже він, як і раніше, я ніколи не нападу на Україну, він казав, напав. Це братський народ, ну ми вже бачимо геноцид. Зараз він каже, да ні, мені тільки ці області потрібні. Все зрозуміло, лежить на поверхні. Але дурні хочуть вірити, як вірили коли, що треба готуватися не до війни, а до шашликів. Ну як смак цих травневих шашликів відчувається зі смаком крові, так? Так от така сама ситуація і зараз. І треба зрозуміти, що та зустріч в Китаї, вона взагалі не про те, що нам треба. Нам треба на полі бою зупиняти ворога, змінювати ситуацію, перехоплювати ініціативу. Хоча спочатку треба стабілізувати фронт. І тільки після того, як Путін буде бачити, що він не може досягнути своїх цілей, він буде готовий сісти за стіл перемовин. Не раніше, а поки в нього все окей. Він іде дуже повільно, втрачаючи величезну кількість своїх людей і техніки, але йде вперед. І його все влаштовує. Навіть якщо він в Україні поховає 2, 3, 4 мільйона росіян, йому буде байдуже. Бо це ж не його оточення, це не ті люди, з якими він був в кооперативі «Озеро», це не ті люди, з якими він пиячить або сидить в бані, це не ті люди, яким він довіряє і які заробляють для нього гроші. Це прислуга, а з нею він не рахується взагалі. Тому треба розуміти, він буде йти до тої пори, поки буде бачити можливість досягнення тих результатів, які в його уяві, в його голові. І всі розмови про перемовини – це не про що. Окрема історія, коли він дійсно може взяти паузу, отримавши, наприклад, погодження від України на якісь умови для того, щоб переозброїти свою армію, провести роботу над помилками, зробити висновки, збільшити кількість армії, краще навчити її, краще підготувати її. Ну, бо навчати армію можна не місяць-два, а рік, два, три, і потім це зовсім інша армія. Підготувати армію і сказавши, ну, Знайти якийсь казус белі, це не так важко, але причину знайшов, от ми бачили, хтось обстріляв нашу територію. Це зухвало українці фактично спровокували нас. Історія Гляйвіца повинна показати. Німці, коли хотіли знайти казус белі, вони його зробили. Не шукали, щоб хтось, а самі зробили. Росіяни працюють по тих самих лекалах. Тому будь-яке перемир'я на умовах Росії, там перспективі, ще щось, це фактично тайм-аут, який Росія використає для того, щоб знову напасти на Україну і закінчити те, що вона почала в 22-му році. Але якщо ми домовимось зараз, то потім консолідувати Захід, Європу, Сполучені Штати, Японію, інші країни, щоб вони нам допомагали, буде вкрай важко, бо нам всі будуть казати, ми вас попереджали, ми вам казали, але ви ж хотіли шашлики, нові травневі шашлики, ви їх отримали. Далі самі. Це ваше рішення. А те, що Росія так буде робити, сумніву немає. Якщо хтось забув, Хасавюртовські угоди 96-го року з Чечнею Росія підписала, підписував Лебідь, генерал Лебідь і Масхадов. Все, підписали, потисли руки, домовились до 2001 року Ічкерія отримає і автономію, всі питання будуть вирішені, і все інше. Що сталося? В 99-му році, в серпні місяці і в вересні вже бомбили Грозний російські літаки. Вже почалася друга чеченська. Чому 3 роки чекала Росія? Тому що вона вивчала свої помилки. Вона переозброювала армію, вона навчала своїх військових, вона купувала чеченців і фактично розбещувала їх грошима та іншими речами, які заважали чеченцям тримати раніше, яка була в них об'єднаність. А потім, зруйнувавши єдність чеченців всередині, напали зовні і перемогли. І зараз ми бачимо, що Росія працює так само. Вона намагається йти по тих самих лекалах. Тому якщо хтось вам буде розповідати, що та ні, з Росією можна домовитись, можна. Але потім не треба дивуватися, що знову нападуть і знову будуть захоплювати території, вбивати нас, але Захід нам буде знову казати, ну ми ж вас попереджали, ми ж вам пояснювали. А те, що влада після війни буде намагатися зразу вкладати гроші в дороги, в велике крадівництво 2.0, куди завгодно, щоб розпилити, сумніву немає. Хочу нагадати, Що тільки що я ж вам казав, що вони вже прорахували, що після 25-го року бюджетна декларація зменшує витрати на оборону.
Видатки на оборону.
Все, вони так і живуть в тих перспективах. Але навіть якщо підписати з Росією якісь угоди або заморозити війну так, як це сталося між Південною і Північною Кореєю, то витрати на оборону треба збільшувати. Бо інакше ще не шашликів буде. А знову буде нова Буча, знову буде <clears throat> новий Мощун, знову будуть нові різанини, і знову окупанти будуть не лише під Києвом. І це треба теж пам'ятати.
Пане Бориславе, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити. Заява міністра оборони Польщі про те, що Україна не стане членом ЄС, якщо не буде вирішене питання Волині.
А вас що дивує в цій питанні? Всьому? Ну, це офіційна заява, і я можу сказати, що ця ж історія не нова. Ця історія не нова, і поляки хочуть дійсно, щоб їм дали можливість знайти тіла своїх співгромадян колишніх, провести ексгумацію, перезахоронення. Вони це просять давно. Я вважаю, що цю історію треба вирішувати не на рівні політиків і не на рівні емоцій. Цим повинні займатися історики, науковці. Вони повинні це вирішувати за круглими столами. Бо саме вони через роботу з архівами, через роботу з фактажем, а не через роботу з електоратом, а політики працюють через електорат. І вони на цьому паразитують, на цій волинській трагедії вже, до речі, давно. І от тут треба все закінчити. А закінчити можна через співпрацю з науковцями. Таких історій багато. То треба починати, не треба відкладати це на майбутнє. І бажано зайнятися цим зараз, бо проблема ж сама нікуди не дінеться. І нам треба просуватися до Євросоюзу. І треба це вирішувати. То треба збирати профільних науковців, і вони повинні цим займатися. Бажано без контролю Офіса президента, а під керівництвом тих, хто розбирається в цьому історичному питанні, має фахову підготовку, досвід і бажано авторитет в цьому напрямку.
Пане Бориславе, це питання ви слушно зазначили, що потрібно було, щоб воно і вирішувалося раніше. Якраз політичні моменти зіграли тут роль, що воно досі.
Тільки. Це тільки політика, розумієте? І, до речі, знаєте, поляки теж не люблять визнавати свої, м'яко кажучи, Неприємні факти з історії. Ізраїль, коли поляки почали щось там теж качати історію, Ізраїль нагадав їм рівень антисемітизму, як євреїв видавали в Польщі німцям, і, до речі, привели тоді приклад України, в якій найбільше у Східній Європі, де рятували євреїв, самі українці. Тому Польща і Ізраїль порозумілися. Хоча це було дуже важко, але вони знайшли порозуміння. А Україна з Польщею теж може знайти порозуміння, особливо якщо виключити політику і включити роботу науковців. Ще раз, за круглими столами і в комунікаціях, і в архівах вони зможуть знайти більше можливостей об'єднання, ніж політики будь-якими заявами. А те, що цю тему будуть грати, було зрозуміло і раніше. Я про це теж писав, і про це пише постійно Євген Магда, бо він є якраз тою людиною, яка профільно займається цим питанням. Є у нас і інші історики, які займаються. Тож є люди. Головне, щоб цей рух почали, а почати повинні справді політики. І вони повинні запропонувати цей шлях, а далі слово за науковцями.
Пане Бориславе, щиро дякую вам за цю, як завжди, цікаву розмову, за те, що ви знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам. Все буде Україна. Па-па.
Обов'язково. Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання, колишній військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео вподобайками, коментарями, поширеннями. Ну і так само своєю підпискою підтримайте авторську YouTube-платформу Борислава Берези, його телеграм-канал «Березовий сік». І щиро будемо вдячні вам, якщо ще не підписані, за підписку на нашу YouTube-платформу.